Христос Воскрес! Дорогі у Христі, в цьому часі церква переживає особливі події. Страждання Ісуса Христа, Його смерть, а також найважливіше Його Воскресіння. Бог обіцяє людині повернення до раю. І, власне, це повернення до раю відбувається в цей особливий спосіб – через смерть. Господь, даючи обіцянку, сповнює її у своєму Воскресінні. Але ця обіцянка має велике значення і має основною ціллю, суттю перемогу. Перемогу життя над смертю, перемогу гріха, перемогу зла добром. Власне, бажаю в цьому часі, часі Христового Воскресіння, щоб Він давав для кожного з нас перемоги через Його Воскресіння, миру через Його Воскресіння і давав справжньої радості через Його Воскресіння. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!